Всесвітній день океанів. Рішення про щорічне проведення Дня океанів було прийняте 8 червня 1992 року на Всесвітньому саміті ООН з навколишнього середовища і розвитку в Ріо-де-Жанейро з ініціативи Канади. Цей день нагадує людству про те, що Світовий океан є колискою життя на нашій планеті, 70% якої вкрито водою. Ресурси Світового океану – це запорука розвитку і подальшого існування людської цивілізації. Вперше людство дізналося про масштаби Світового океану тільки в епоху великих географічних відкриттів у 1519-1522 роках. Португальський та іспанський мореплавець Фернан Магеллан здійснив першу в історії навколосвітню подорож. Світовий океан містить 96% усієї води на Землі. Найбільш вивчений і освоєний людьми Атлантичний океан. Свою назву цей океан отримав на честь титана Атланта з грецької міфології. Вода в ньому найсолоніша серед усіх океанів. Тихий океан найбільший у світі. На його частку випадає більш ніж половина всіх рослинних і тваринних організмів Світового океану. Найменший і наймілководніший – Північний Льодовитий океан. Середня глибина Світового океану 3795 метрів, а середня температура плюс 5 градусів. Мешканці Світового океану медузи з'явились на Землі так давно, що їх далекі предки були свідками життя динозаврів. Існують медузи, що мають купол діаметром у 2,5 метри, а їх щупальця виростають до 50 метрів. Незважаючи на страхітливий зовнішній вигляд, кит-нарвал є досить добродушною істотою, яка мешкає у водах Арктики. Під час експедиції у 2005 році в Тихому океані вчені виявили крабів, тіло яких вкрите хутром. Через незвичний зовнішній вигляд їх прозвали краби єті. У 2009 році вчені відкрили новий вид великих кальмарів, що досягають 70 см у довжину. Риба-меч – найшвидша риба, яка розвиває швидкість до 130 км на годину, тому зустріти її можна тільки у відкритому океані. У раків-богомолів найскладніші очі в світі, що розрізняють 12 основних кольорів. Також ці ракоподібні бачать ультрафіолетові та інфрачервоні промені. Їх надміцні клешні схожі на лапи богомола. Ці тварини хапають жертву, можуть розколоти тверді раковини і панцири, і навіть пробивають товсте скло акваріумів.